Почекай.
Друзі, я далі направляюся в сторону церкви, але саме ця дорога веде теж в бік Тбіліського аеропорта. Бачу.
Здесь, значит, район, значит, армянские селения, вот здесь, над Авлабари называется вот это, вот это.
Ага, вірменське поселення. Авлабари.
Авлабари, да, это армия старый, старинный, первый, значит, это самый старый Тбилиси, здесь, где армяне живут, и старые армяне, которые вот это, они были все мастера, понимаете?
Авлабари, чуєте район? Угу, угу.
И вот на все, на все руки мастера здесь жили. И такие остались названия.
Друзі, а зараз хочу вам показати, бачите, які дуже цікаві дерева, враження, що на тих е, деревах на стовбурах кори практично немає. Бачите, які вони якісь цікаві такі.
Да.
Так. Знову в Тбілісі затор.
Да.
Стоїмо в заторі.
Здесь, здесь.
А ліворуч, що знаходиться ліворуч? Ось що це за споруда ліворуч тут? Ото.
Вот, вот, вот эта церковь.
Так. А, оце церква.
Церковь чистая Николозы, Николая.
А, це церква Миколая.
Да.
А я направляюся до церкви Святої Трійці.
Да, Святой, Святой Троица. Святой Троица. Вот эта площадь. Вот здесь сейчас мы.
Ось такі цікаві автобуси, бачите, їздять з кондиціонерами. Ось всі автобуси маршрутні ось такі.
Вот здесь площадь. Вот для армян, вот это над площадь.
Ось знову метро. Це метро яке в нас?
Да, это метро Авлабари. Вот это название Авлабари, да, и площадь Авлабари.
Це метро Авлабарі. Площа Авлабарі і метро Авлабарі. Знову, як я вам вчора казала, що метро позначають тут буквою червоною, у нас зелене. І впереді бачимо дуже красивий такий фонтанчик. Бачите, він цікавий, трьохярусний. Ось такий, такий цікавий фонтан. Бачите, як водичка стікає, діючий фонтан. Так, діючий фонтан. Ось зараз от ближче буду проїжджати біля метро. Біля метро бачимо красиво червона буковка метро, метро станція Авлабарі.
Червоно.